Олександр Штупун разом із нами, це речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку. Поки набирають наші редактори нашого спікера, я нагадаю, що Інститут вивчення війни зазначив, що з весни аж такого просування або успіху, окрім того, що наблизилися росіяни до Авдіївського коксохіму, немає. Так само нагадаю, що було завдання, точніше не завдання, вказівка президента Росії Путіна своїм військовим, щоб Авдіївку взяли до 1 грудня. От тамтешні російські воєнкори, які там присутні, військові, зазначають, що цього точно не станеться, можливо, десь до Нового року. І саме про це ми так само будемо говорити з нашим гостем. Олександре, вам слово. Пане Олександре, можете продовжувати. Ми зупинилися. Зменшення кількості авіації, поновлення м'ясних штурмів.
Так, де?
Будь ласка, вам слово.
Так, вчора ворог різко збільшив десь приблизно в два рази як кількість артилерійських обстрілів, так і авіаударів. І активізував також наземні піхотні атаки, місцями застосовує бронетехніку, десь по 10-20 одиниць. Ну, що палять і досить потужно, деяку повністю знищують, ну, деяка пошкоджена і потім її добивають. Якщо говорити, щоб ви розуміли цифри, то вчора ворог завдав удари, зокрема, обстріляв медичний заклад, також завдав 17 авіаударів, це в основному керовані авіаційні бомби, провів 56 бойових зіткнень і здійснив понад 1000 артобстрілів. В районах Степового, Новокалинового, Авдіївки, Сєверного, Первомайського, також східніше Новобахмутівки і південніше Тоненького відбито 20 атак загарбників, тобто активність ворога не спадає. Також біля Мар'їнки досить активно ворог поблизу Новомихайлівки, там відбито 6 атак. І, на жаль, намагається він в район на Запоріжжі йти вперед, тобто відбивати свої позиції, які втратив раніше. Там біля Роботиного відбито 5 атак і 5 атак відбито західніше Вербового. Загальні втрати ворога дуже великі. За минулу добу він втратив загально 639 осіб.
Окупанти здалися в полон.
Я би ще поточнив стосовно їх таких перманентних успіхів щодо Авдіївки, тому що, ну, в контексті захоплення цього населеного пункту, точніше того, що там від того залишилося, це ж буде для росіян, знаєте, хороший козир, хороша карта напередодні виборів весняних президента Російської Федерації. Але і наші військові, і політичні військові оглядачі зазначають, що, знаєте, підійти оцими самими малими групами до Авдіївки – це одна річ, десь там до того ж Коксохіму або просунутися трохи вглиб, а захопити взагалі всю цю територію, контролювати, і це зовсім інше. І в цій частині оці плани 1 грудня, 31 грудня, там, до Нового року, до весни, наскільки вони взагалі здійснені, що на це в подальшому може впливати, от ці в наступні кілька зимових тижнів або місяців?
Росіян, ну, <clears throat> вони ж також колись закінчуються і врешті-решт противник має зупинитися. Прогнозувати я не хочу, це дуже невдячна річ. Нищити, стійко тримати оборону і нищити ворога. Кожен день він там втрачає по 400-500 осіб. Тобто підрозділи знекровлюються, і хоча ворог підтягує з колишніх злочинців, але вже на різних ділянках фронту вже фіксуються відмови і не тільки рядового особового складу, а вже і офіцери відмовляються йти в штурми і наступальні.
Так, власне, як ми зазначали трохи раніше, саме перед вашим включенням до нашого ефіру, пане Олександре, ми говорили про те, що дійсно збільшується кількість російських військових, які здаються добровільно в полон і обирають життя замість смерті на фронті. Власне, хотілося б поточнити, які висновки робите за результатами розмови з тими окупантами, яких берете в полон.
Ну, по-перше, у них дуже низький, скажімо, рівень морально-психологічного стану. Тобто вони розказують, що вони не очікували, що тут буде таке жахіття. Тобто їх обманюють, розказують одне, насправді виходить інше. Ну і плюс, скажімо, які підрозділи діють і на яких напрямках, і яка в них кількість, ну, озброєння і особового складу.
Будемо сподіватися, що ця тенденція буде тільки продовжуватися. Пане Олександре, спасибі вам за те, що попри нестабільний зв'язок змогли долучитися до нашого ефіру, власне, і розповісти ту інформацію, якою щойно з нами поділилися. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, був із нами.